Завезені за кордону будівельні матеріали подорожчали ще навесні. Нині ж після чергового падіння курсу гривні покупцям доведеться заплатити ще більше. Закордонний товар здорожчав практично наполовину, як тільки піднявся курс долара. А грошовий обіг підприємців, які торгують будівельними товарами, зменшився на десять-п'ятнадцять відсотків, поскаржилася Мар'яна Роман, власниця одного з магазинів міста.
Ціни міняються гривні, знову скачкові долара. сто гривень, сто п'ять було, тепер сто двадцять п'ять. Це було шістдесят п'ять, да? Зараз вісімдесят п'ять, наприклад.
Угу.
Критично ціни на, ну це наш виробник. І можемо порівняти силікони, да? От, наприклад. Силіко, е, силікон був двадцять п'ять гривень, зараз сорок п'ять. Розумієте, от узяти наші, нашого виробника так порівняти і порівняти, це все імпорт.
Вітчизняний товар дорожчає повільніше, проте він також залежний від коливань на валютному ринку, адже здебільшого всю сировину українські виробники закуповують за кордоном. Зважаючи на це, покупці стали більше купувати фарби саме українського виробництва, а від закордонних зовсім відмовились.
Краска подорожала десь на вісімдесят відсотків, і люди її не стали брати, беруть лише українську краску. Краска подорожчала від, наприклад, на відрі двадцять-тридцять гривень, то ще так не, не очувствується, а то, що подорожало дуже, люди не беруть такі краски.
Один із покупців у магазині розповідає, працює завгоспом у місцевому навчальному закладі і тому постійно купує матеріали для ремонту. Однак зараз через постійний ріст цін довелося потреби зменшувати.
Звісно, менше стали купувати, ціни ростуть, казначейство не дуже проплачує. Це ми просто проплатили вчасно. І от красимо забору патріотичні кольори, не хватило нам голубої краски синьої.
Якщо ви затіяли вдома невеликий ремонт однієї кімнати, навіть якщо робитимете його власними силами, зекономити не вийде.
Якщо раніше ремонт був около двох тисяч гривень, треба було купити шпатлівки, плінтуса, е, фарбу, крім пола і дверей, тому що це, ми цим не займаємося, треба було около двох тисяч гривень. То зараз около трьох, навірно.
Ціни на будівельні матеріали триматимуться на нинішньому рівні до кінця року. Далі, залежно від курсу гривні. Та підприємці впевнені, що дешевше вже не буде.